Україна, 1990 рік. Депутат, письменник Володимир Яворівський вийшов на трибуну і повідомив, що незалежна Україна має власні численні скарби. Вони зберігаються в англійських банках з початку XVIII століття, а поклав їх туди гетьман Павло Полуботок під проценти із заповітом. Україна отримає це золото, коли стане незалежною державою. Сума, яка пролунала тоді з трибуни, ошелешила депутатів. Це були трильйони фунтів стерлінгів. Якщо розділити ці гроші на кожного з нас, вийде аж по 38 кілограмів золота. Приблизно такою є частка кожного у спадку Полуботка. Тоді звістка про примарні скарби спричинила неабиякий ажіотаж. Та коли Україна здобула незалежність, скарби не знайшлися. То що ж все-таки сталося у XVIII столітті і звідки взявся цей легендарний скарб? Вітаю! Ви на каналі «Стежками історії», і сьогодні частина 22 розповідей про гетьманів та кошових отаманів України, в якій поговоримо про українського військового та політичного діяча, чернігівського полковника, наказного гетьмана Війська Запорозького Лівобережної України 1722 по 1724 роки Павла Леонтійовича Полуботка та спробуємо знайти відповідь на питання щодо золота Полуботка. Тож почнемо з біографії. Павло Полуботок народився у 1660 році у сім'ї переяславського полковника Леонтія Артемійовича, який був свого часу генеральним осавулом та бунчужним. Леонтій товаришував з гетьманом Самойловичем, а Павло Полуботок вінчався з племінницею самого гетьмана. Це означало, що для нього тепер відчинені всі двері шляхетних родин. Він став родичем гетьмана і міг невдовзі і сам отримати булаву. Але несподівано його випередив інший претендент. До влади прийшов Іван Мазепа. Невдовзі Полуботків, батька та сина, звинуватили у зраді, та Іван Мазепа кинув їх до Батуринської в'язниці, а усі землі та маєтності відібрав. Так, в одну мить із улюбленця долі, головного претендента на булаву, Павло перетворився на злочинця, позбавленого маєтків, чинів і честі. У в'язниці Полуботкам довелося пробути цілий рік. Тривале ув'язнення підірвало здоров'я батька Леонтія, і невдовзі він помер. Павло лишився підтримки найближчого друга, найріднішої людини. Лише після цього Мазепа вирішив, що бунтівники достатньо покарані, та відпустив Павла. Навіть повернув йому частину маєтностей батька. Хай там як, а рід Полуботків користувався авторитетом у козаків. А сам Мазепа за цей рік уже утвердився на посаді і не хвилювався за своє гетьманство.
На могилі батька, доведений до відчаю, Павло поклявся, що помститься Мазепі і втілить мрію батька, отримає все ж таки булаву. Але для цього йому потрібно було перевершити свого ворога у могутності та багатстві. Але як це зробити? Полуботку довелося все починати з нуля. Розпочати справу допомогли статки дружини та частково повернені маєтки батька. За ці гроші Павло почав скуповувати землю на Чернігівщині, обклав своїх селян податком. Усі зароблені гроші вкладав у нерухомість. Десятки угод впродовж одного року. Полуботок скуповував млини, бортні, гуральні, залізні копальні та ливарні. Словом, усе, що могло приносити якийсь прибуток. З часом він налагодив ще один вигідний бізнес, почав споряджати судна і вести торгівлю хутром та зерном. І гроші тепер течуть до нього рікою. За 15 років він у десятки разів помножив статки свого батька. І все це на очах у гетьмана Мазепи. Тоді ж він відкриває для себе нове небезпечне захоплення – гру у карти. У часи Полуботка картярів прирівнювали до злодіїв, їм могли відрубати вуха, а потім побити батогами чи навіть стратити, тому що в Європі карти вважали вигадкою іновірців і творінням диявола. Недарма ж у гоголівській повісті «Пропала грамота» козак грає з чортом у карти на власну душу.
Та нема Христа.
Та незважаючи на заборону церкви, карти поступово підкорювали європейців. Не стала винятком і козацька старшина, адже ставкою у цій грі було золото. Граючи, людина за один вечір могла збагатитися або втратити все. Саме це і підкупило Полуботка, до того ж йому щастило, жодної програшної комбінації. Невдовзі це фантастичне везіння стало приводом для заздрощів і пліток. І заздрити було чому, скрині у його підвалах просто ломилися від коштовностей. Це дуже непокоїло Мазепу. Колишній ворог збагатився і став дуже небезпечним. Потрібно було або його прибрати, або наблизити до себе. І Мазепа вирішив зробити багатого і впливового Полуботка своїм другом. Він дарує Полуботку чин чернігівського полковника. І навіть не підозрює, що амбітний Полуботок вважає цю милість черговою образою, адже мріє про гетьманську булаву, і не менше. Єдине, для чого Полуботок використав цю посаду, це власне збагачення. І невідомо, скільки б ще довелося Полуботку приховувати свої амбіції, якби не Північна війна і не програш шведів у Полтавській битві. Петро І оголосив Мазепу зрадником і призначив вибори нового гетьмана. Павло Полуботок був одним з кандидатів на гетьманську булаву, але Петро І віддав перевагу більш слабкому Скоропадському. Він сказав про Павла: «Цей дуже хитрий може піти шляхом Мазепи».
У Глухові на виборах гетьмана покірна Петрові старшина обрала гетьманом Скоропадського. Щоб підсолодити образу, Петро І нагородив Полуботка багатими маєтками. Полуботок зажив дуже розкішно і навіть тримав при собі двір на зразок гетьманського. Він збільшив свої володіння утричі. У його руках було тепер 80% тодішньої держави. Та чим більше золота було у підвалах, тим більшою ставала порожнеча у душі. А кожної ночі Павло бачив той самий сон. Батько стояв біля ліжка і з докором дивився прямо йому у вічі. Витримати цього було не сила. Крім того, усі колишні друзі, представники козацької старшини, відвернулися від нього, бо він їх зрадив, продав булаву. Дружина померла, а діти давно жили своїм життям. Він відчайдушно шукав вихід і не знаходив. Але ж зрештою Полуботок вирішив, він таки стане гетьманом, виконає обітницю, яку дав батькові, і використає владу для того, щоб заслужити повагу людей і залишити по собі добру пам'ять. Тоді він навіть уявити не міг, що цим рішенням прирікає себе на жахливу смерть. Задля реалізації свого задуму він навіть зблизився з наступником Мазепи Іваном Скоропадським, став його помічником та довіреною особою. З червня 1722 року напередодні смерті Скоропадський передав керування справами Полуботкові, про що був повідомлений Сенат. Останній доручив до обрання нового гетьмана справами гетьманського керування займатися Павлові Полуботкові разом із генеральною старшиною. Ставши гетьманом, Полуботок користувався гербом, який мав червоний щит, на якому золоте серце перетяте двома чорними стрілами навхрест вістрями додолу, причому над серцем срібний кавалерський хрест, а у клейноді 5 страусиних пір'їн. Користуючись безладдям гетьманського управління, Петро І утворив малоросійську колегію, якій доручалося завідування українськими прибутками, нагляд за гетьманською адміністрацією та приймання скарг на усі судові та адміністративні установи України. Колегія була повинна позбавити усякого значення гетьманське керування, підтяти під коріння позицію старшини та послабити значення місцевого самоврядування взагалі. Президент колегії Вельямінов лише підтримував це. Полуботок вирішив легально боротися з Вельяміновим та його нововведеннями. Він намагався своїми універсалами гальмувати дії Вельямінова і у той же час дискредитувати колегію в очах її авторів. Спочатку здавалося, що Полуботок може виграти. Сенат, якому він скаржився на Вельямінова, скасував більшість розпоряджень останнього.
Полуботка підтримував і князь Меншиков, ну, з корисливих міркувань, звичайно. Але Петро І не полюбляв Полуботка і козаччину взагалі. Він відрядив Павла із 12 тисячами козаків на земляні роботи для спорудження Ладозького каналу з метою фізичного знищення козацької вольниці. Суворі погодні умови і тяжка незвична праця призвели до загибелі 3000 козаків, і Полуботок відмовився її продовжувати. Цей крок, підсилений скаргами Вельямінова, викликав у 1723 році царський указ, який надав ще більше влади колегії. До неї відійшла уся гетьманська влада, на полковницькі уряди було наказано призначати тільки росіян. Полуботок та два його найближчі помічники Савич та Чорниш були викликані для пояснень до Петербурга. І щоб уникнути будь-яких ускладнень напередодні введення у дію нових порядків, було вирішено відправити козацькі полки з усією старшиною до південних кордонів, нібито для захисту від кримців. Полуботок приїхав до Петербурга у червні 1723 року і застав питання про гетьманство вже вирішеним. Тоді він подав петицію про скасування колегії із заміною її Генеральним судом семи персон і про непорушуване отримання суддів прав та вольностей козацьких. Петиція Полуботка була підсилена петиціями від старшини та війська, що перебували на південних кордонах імперії. Роздратований Петро І наказав заарештувати Полуботка та його прибічників і ув'язнити їх у Петропавлівській фортеці. Полуботок благав Петра про пощаду своєї батьківщини, яка пригноблена до скрути податками і усякого роду утисками. Але Петро обізвав Полуботка та його товаришів зрадниками та віроломцями і віддав їх на суд і тортури до таємної канцелярії. Причина ув'язнення вражала: хтось розікрав скарбницю Війська Запорозького. Полуботка одразу звинуватили у державній зраді та казнокрадстві. Комісія мала вилучити усе добро Полуботка. Але у Чернігові на Петра І чекала ще більша несподіванка. Підвали наказного гетьмана виявилися порожніми. Коли і куди поділися скарби, ніхто не знав. І тут з'явилася сенсаційна чутка, нібито Полуботок переправив через сина усе своє та державне золото до Європи. Слідство тривало рік, а скарби так і не знайшлися, і Полуботок вперто мовчав. Він просто не міг дозволити, щоб золото потрапило до рук Петра І.
Суд присудив Полуботка до довічного ув'язнення і конфіскації усього майна. Невдовзі Павло Полуботок, виснажений та замучений, захворів, відмовився від ліків і помер 29 грудня 1724 року у фортеці. Але перед смертю він встиг сказати царю: «Не знайдеш мого золота, не потрібне воно мертвим». Містика це чи випадок, але за місяць після смерті Полуботка Петро І помер. І саме після цих смертей і розпочалася справжня золота лихоманка. Почались розмови про заповіт наказного гетьмана. Та в дійсності такого вигідного для нас скарбу і заповіту Полуботка ніхто ніколи не бачив. Більше того, ніхто навіть не знає ані його розміру, ані банківських відсотків. То де ж подівся скарб? Адже золото Полуботка дійсно існувало і насправді зникло. Та чому його досі ніхто не знайшов? Відповідь на це питання може бути лише одна: до Європи це золото так і не потрапило. За традицією усіх гетьманів-попередників Полуботка, вони ховали усе у своїй землі. Так що, де насправді Полуботок заховав золото, не знає ніхто. Єдине, що можна стверджувати, напевне, наказний гетьман помстився Петру І у досить незвичний спосіб. Змусив шукати скарб там, де його ніколи і не було, за кордоном. Ну а на сьогодні у мене все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ви красавчики. І не забувайте підтримувати український YouTube. На все добре.